Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про обрізку троянд. Я вже підготувалася, рукавички для роботи з трояндами і два сікатори, звичайний і акумуляторний. Хочу привести нормальний вигляд свою арку, обрізати всі свої кущові троянди, плетисті і зробити їм обробку. Запрошую! Принцип обрізки в мене дуже простий. Я зрізаю все, що мені не подобається, і залишаю десь на дві бруньки гілочки для того, щоб вони рівномірно випускали нові пагони і квітували. Всі троянди гарно перезимували, вже починають набухати бруньки, тому саме час обрізати і обробляти свої троянди. Як бачите, помічники мої мені допомагають, трохи відволікають, бо треба ще за ними наглядати. Але повернемось до троянд. Троянди ось тут в мене ростуть чайно-гібридні, і я вирішила в цьому році їм не робити кардинальну обрізку, тому просто відрізала все, що було старе, те, що мені не подобалось, заважало, і тому у мене вийшла така середня обрізка троянд. Всі гілочки зрізані і листочки ми збираємо окремо і не вибрасуємо на компост, для того, щоб не розповсюдити хвороби, які живуть на трояндах. Цим трояндам вже по п'ять-шість років, і я сподіваюся, що вони ще будуть мене радувати. Цю клумбу мені треба було якось відокремити, бо Пандора бігає і витоптує всі мої першоцвіти, там і чимерники, і гіацинти, і нарциси. Тому от такий парканчик ми з чоловіком придумали. Зараз я обрізаю свою плетисту троянду жовтого і червоного кольору, і мені не сподобалось, що я обрізала це восени. Сподіваюсь, після обрізки з'являться нові пагони, які виростуть в гарні плеті, і я зможу формувати цю плетисту троянду на цій основі. От подивіться, сьогодні у нас десяте березня і ось в такому стані зараз вже бруньки у троянд. Це в мене кущові троянди, чайно-гібридні. Я їх обрізала не дуже низько, але не так, щоб вони були як у лісі потім. Ось так виглядає арка зараз. Акуратно, буде обростати. Вона влітку виглядає просто суперово. І ось тут в мене є троянда теж плетиста, яку я обрізала минулої восени, і я дуже пожалкувала про це, бо пагони почали рости, а потім просто змерзли, тому прийшлося ось так дуже сильно її обрізати. Якщо ви за мною слідкуєте і слідкуєте за моїм каналом, то ви знаєте, що у мене є ще от такі плетисті троянди, які ростуть на опорі. Влітку це дуже гарне видовище таке, всі в квітах різного кольору, і мені дуже-дуже подобається ця ідея зробити таку основу для плетистих троянд. В цьому році я роблю дуже кардинальну обрізку, вирізаю всі старі плеті, всі старі гілочки, обрізаю на різну висоту для того, щоб вся площина ось цієї шпалери була заповнена потім квітами. Кожен раз радію, що маю такі класні рукавички і акумуляторний секатор, бо старі товсті гілки просто звичайним ручним не можна обрізати. Ця зона з плетистими трояндами на шпалері я теж в цьому році вже так нормально обрізала, багато всього обрізала старих, ті, що померзли, ті, що мені не подобалось, як ростуть. Сподіваюсь, після обробки все в них буде гаразд, вони будуть рости, квітувати і пускати нові плеті свої. І влітку теж тут буде дуже гарно, дуже красиво. І я цього <laughs> дуже-дуже чекаю. Ну і наступним етапом тут буде наведено порядок на цій клумбі. Я вже купила молоду лавандочку, хочу висадити бордюр, а стару обрізати і пересадити на інше місце. На цій клумбі теж зробити трохи переробки, викопати іриси і посадити сюди гейхери і хости. З обрізкою закінчили. Тепер треба вивести всі ці залишки троянд в окреме місце і потім ми їх утилізуємо. В минулому році у мене не було цього возика, і я складала все у пакети, і це було не дуже зручно. А з возиком, ну, набагато зручніше стало. Наступний етап – обробка моїх троянд від шкідників та хвороб за допомогою біошоку і препарату тридцять Д. Об'єму п'ять літрів вистачає на обробку всіх моїх троянд, і плетистих, і звичайних, і ще й вистачило на обробку ягідних кущів. Подивіться, яка краса у нас тут квітує. Трояндочки вже оброблені. І я хочу вам ще показати, які живці троянди в мене вийшло вкорінити за цю зиму, як вони виглядають і що я буду з ними далі робити. Так виглядає моя арка з трояндами весною і влітку, дуже гарно. Якщо пам'ятаєте, в минулому році я намагалась вперше живцювати троянди, і деякі результати я маю. В цьому році, звичайно ж, я буду пробувати ще.
Ці кадри були зняті десятого грудня двадцять третього року. У мене вижило три трояндочки, дві плетисті і одна чайно-гібридна. А так вони виглядають сьогодні, десятого березня двадцять четвертого року. Як бачите, випустила троянда нову плеть. Скоро я їх буду пересаджувати і обрізати, але це буде трошки пізніше, тоді, коли я зможу їх виставити на вулицю і вони будуть рости вже під сонечком. Обрізка і обробка троянд закінчилася. Ще мені вистачило цієї суміші, щоб обробити свої ягідні кущі. Нещодавно ми робили обробку молодого саду на іншій ділянці. То відео вийде трошки пізніше. Хочу вам показати, як буде розвиватися наш садок в цьому році. А зараз всім мирного неба і всім пока!